И заплатил шестнадцать тысяч. Это, это большая сумма для нас. В нашем доме нет богатых людей, живут полунищие пенсионеры, очень много больных. И таких больных, что прямо сердце кровью обливается. И спасибо вам за помощь. Мы приходим к вам, знаете, как к другу.
Я дам все.
Как к другу. И наши люди говорят, вы знаете, говорят, что Хомко — это народный мэр.
Добре. І вам дам.
Вот это люди говорят.
Я, е, я дякую, не перехвалюйте, бо я трохи себе, ну, неловко чувствую.
А нас... А мы не собираемся вас хвалить, не надо. Мы свое мнение просто выражаем.
Дякую, дякую.
Вот. И спасибо, что вы нам помогаете.
Я всім дам слово, я дам слово всім, всім дам слово.
И дай Бог, чтобы вы были с нами еще много лет. Потому что не... люди очень опасаются. Говорят, не дай Бог, потому что наша муниципальная программа...
Дом ми ваш. Ми, о, да, ми ваш дом утеплим точно.
Не дай Бог, что случится, вот о чем я хотела сказать.
Ваш дом утеплим точно, не переживайте. <laughs> Добре.
Так что вы нам нужны, помощь нужна, и мы еще к вам придем со своими проблемами.
Дякую вам, дякую.
Да, девочки, ну что это вы ко мне, меня тут дергаете со всех сторон?
Почнеться новий рік, я вас...
Вы что?
Я вам дякую, я вам дякую.
Вот они хотят тоже выступить.
Дякую. Ну всі хочуть, я вибачаюсь, ну, бо е, я мушу дати всім, хто... Є, є і помилки, я не, не скриваю цього.
Я... Владимир Евгеньевич, спасибо большое. С наступающим Новым годом.
Дякую вам. Дякую вас також.
Всего доброго.
Будь, будь ласка, тоді.
Е, Ще запитання по платних парковках. Наскільки мені відомо, в місті немає жодного паркомату, так?
Ні.
Але є три платні парковки, принаймні те, що я знаю.
Е, ні.
Там біля міської лікарні, біля МРЕВ і...
Ні, ні, ні. Міської парковки немає ні одної, тому що міська парковка, якщо організувати з авто... Ви не путайте парковку з стоянкою, це трошки різні речі. Парковки нема взагалі одної. Ми закрили останню парковку на вулиці Ш- міську на вулиці шістнадцятого липня з одної причини. Якщо купляти ці автомати, то у нас нема таких цін на, на парковки, щоб вони були рентабельні. Просто нема смисла. Нам дешевше, щоб люди ставили безкоштовно, ніж купляти автомати і збирати гроші. Не, ви- не виробляється.
Тоді чому платний в'їзд на територію міської лікарні і на автовокзал?
Розказую, розказую. Я тільки що до- я буквально недавно давав комусь, мене, до мене звернувся по інтернету, по моєму сайту. П- лікарня, ми е, на харчування лікарні, е, статистично є? Будь ласка, скажіть, скільки ми виділяємо на харчування? В- На добу? Півтора гривні. І, відповідно, лікарня заробляє всім, чим може, в тому числі і ті взноси, які нікому не подобаються, і парковка. сто п'ятдесят тисяч місяць в рік збирає парковка, все йде під звіт на користь хворих, нічого не що іншого. Все йде в ту саму касу. Це йде- от ще один спосіб, якимось чином заробити для тих же самих хворих. Бо, повірте, було б, передамо в область, може, б- більше зможуть фінансувати, немає нічого проти. Але це не є комунальна парковка. Це парковка міської лікарні.
Але ви вважаєте, що це, за- що це законно е, брати кошти за в'їзд на комунальну територію?
Законно вона відповідає всім, норм-, всім нормативним документам. Будь ласка, ще там ззаду хтось хотів, будь ласка, з задніх рядів. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Громадська організація «Громадянський поступ», пам'ятаєте, да.
Я пам'ятаю вас, я ж пам'ятаю. Так.
Е, Всіх вітаємо з наступаючим днем, е, Новим роком, щастя, здоров'я, вас особисто, Володимир Євгенійович.
Дякую.
М, е, Нещодавно, понеділок, ми збиралися тут за круглим столом, ми були е, одні з ініціаторів цього круглого столу. Ми якраз питання обговорювали щодо вашого звіту, майбутнього звіту, в подальшому і звіту, звичайно, за е, дві тисячі тринадцятий рік. Е, Дуже приємно те, що ви відгукнулися на це питання. Ви дуже, е, ну, більш е, сьогодні розкрито розказали про е, деякі е, питання, пов'язані з нашою життєдіяльністю і зробленим, те, що було зроблено у нас в місті. Але е, в той же час дозвольте е, перед тим задати питання, е, сказати деяку ремарку. Ви згадуєте про е, шість ресторанів. Е, Ваше дитинство і моє дитинство теж було, було шість ресторанів, сьогодні їх тисяча. Ну, от. Ну, я пам'ятаю дев'ять кінотеатрів, Володимир Євгенович. Не пам'ятаю, зараз тільки їх два. Тому е, тут, е, знаєте, навіть будинок офіцерів, який у нас стоїть тут в Рівному, тобто я е, подивився, колись мій дід був начальником цього будинку офіцерів, Бабенко Василій Федорович, то я пам'ятаю, коли в якому стані він був. Туди приїжджали кращі е, е, колективи танцювальні, хореографічні, там був кінотеатр. Ну, до речі, це було одне з кращих місць. Його нема. Деякі...
Там були танці колись в нашу молодість.
Звичайно, так. Тому, може, ми не в тому плані йдемо, не в тому напряму, створюючи ресторани в такій кількості, оскільки ресторани це, е, кожен третій ресторан – це бордель на другому поверсі, кожен третій ресторан – це, звичайно, е, щось непонятне, оскільки е, або люди більше стали е, народжуватися, або більше стали помирати, оскільки дні народження треба святкувати і поміряти.
Задайте питання, я вибачаюсь, ви задавайте питання.
А питання, ну, е, я хотів почути в цьому, в цьому, в цьому контексті хотілося е, почути сама демографічна ситуація в місті Рівне, про яку ви не сказали.
Да. Я відповім, я і на це відповім, я і на це відповім. Ну, будь ласка.
Да, ця ситуація, ну, можливо, це е, ви скажете. Ну і хотілося б, звичайно, е, вистав-, ставивши питання, е, ваше бачення, е, враховуючи ті обставини, що недавно президентом Януковичем були підписані певні угоди газові в Москві, я думаю, ви чекали цього питання. Чи будуть у нас в місті Рівне зменшені на тридцять відсотків тарифи на газ, оскільки міська рада формує ці тарифи? Друге питання, я не помиляюсь.
Це, це ви дуже помиляєтесь. Ну, ви кому говорите? Тарифи на газ?
Ну, тому що міська рада підтримала відставку правительства, тому я не помиляюсь, Володимир Євгенович.
Що, що підтримала?
Ну, підтримала відставку правительства, наша міська рада.
То як це має віду до, до газу?
Ну, так я про це і кажу. Я, газові тарифи, я саме про них і кажу. Чи будете ви ініціювати тридцять відсотків зменшення саме цього питання для населення? Оскільки е, прем'єр-міністр сказав, що це не буде зменшення для населення, буде тільки для заводів, фабрик і інших е, абсолютно місць. Друге питання це,
Почекайте, бо я, давайте буду відповідати по порядку, бо я не запам'ятаю все.
це перше.
Так. Ви знаєте, як золотою рибкою поймав.
Про демографічну ситуацію.
Мерседес, мільярд, это раз.
Ні, Володимир Євгенович, про демографічну ситуацію ми не почуємо, нема порівняння у вас, яке не було, в принципі.
Добре. Є порівняння, я вам скажу зараз.
Друге питання – це стадіон.
Все, дозвольте відповім по порядку.
Рівненський стадіон, да.
Перше, будинок офіцерів до нас ніякого відношення немає, при всьому нашому бажанні це відомча споруда. Це перше.
Я, я приклад привів.
Друге, по стадіону, ви знаєте, ініційовано губернатором з моєї просьби, ми довго з ним обговорили, прийшли до такого висновку, і це він проявив ініціативу, щоб передати частково області для того, щоб область могла вкладати свої кошти. Розробили новий проєкт, який тут на сесії презентували. Якщо все буде нормально, от пробив же він ці гроші, от я вам скажу, це була колосальна проблема. тридцять сім мільйонів не вистачало виплатити. Він їздив до Колоба, ми писали, знайшли гроші. Так само на цей стадіон. Якщо обласна адміністрація е, почне втілювати цей проєкт, це буде найкращий стадіон, практичний, ну, треба було чути про нього все. Ми одразу беремо на себе окультурення, бо бачите, Лебединку ми зробили, як тільки почнемо будувати стадіон, закінчимо, переходимо на, ту, на той бік, там парки таке інше. Перше, по стадіону. Все поки що йде по плану. Проєкт презентували, затвердили, з міністерством домовилися. По демографічній ситуації. У нас демографічна ситуація, що з кількості населення не міняється вже декілька років. двісті п'ятдесят тисяч населення. Ми на, на сорок тисяч більше, ніж Луцьк. От так і приблизно тримається. Народжуваність спала в цьому році. В тринадцятому році, порівняно з попереднім роком, народжуваність спала. Е, ну, це такі флуктуації несистемні, вони такі спорадичні, і тому, можливо, на наступний рік трошки буде більше. Бачите, менше абортів стали робити в цьому році суттєво. Можливо, це також вплине. Я це без йорничества говорю. Е, по газу. Ви запомиляєтесь, тарифи на газ ніде ні одне місто в Україні не встановлює. Тарифи на газ встановлює уряд. Тому як він встановлює, місто ніяк не впливає на тарифи на газ. Е, є, ви зачепили таку тему досить, ну, обширну. На жаль, уряд забрав на себе тарифи на воду, я не знаю, от водоканал. Він же ж, якби не тарифи в Києві, це було би нормально. Я п'ять років назад залишив підприємство, в мене є свідки, які тут сидять в цьому залі. Не мали копійки заборгованості за ні по чому. Підприємство ні по чому не мало заборгованості. За п'ять років по вуха в боргах. По одній простій причині, по, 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 і за тарифа. Що стосується тарифа, міг би цього не казати, бо воно не, справ... не сподобається вам всім. Тарифи для населення на газ дійсно занижені. І тарифи, чому вимагає Ем Ве Еф, не от, не от прихоті, її дійсно треба. Що робиться, коли піднімаються тарифи для другої групи споживачів? Це ваш костюм, ваш хліб, ваше все. Ви все, оці для другої групи, ви потім повертаєтеся до вас у вигляді товару. Я вже казав, помагати треба тим, хто не може цього платити. Треба надійну систему е, субсидій, щоб людина могла надійно забезпечити саме тих, хто бідний. Тому що якщо у кого хата чотириста квадратів, а тариф з дотацією, то він на кожний квадрат получає ту дотацію. А той має халупку і получає в кожному, ну, на кожний квадратний метр. В чому тут несправедливість? А якби він платив багато, його забрати і дати тому, хто мало платить. Ну так же в всьому світі працює. Е, я, я не знаю, як буде, я не знаю, як уряд себе поведе. Я цього відповіді не маю. Вчора на колеги сказали, що тарифи мінятись не будуть.
Тому...
І, і третє питання, Володимир Іванович.
А, по, е, ну, ну.
Е, По, е, ми тоді, е, к- коли ми розмовляли на круглому столі, е, ставилось питання про те, що при звіті міського голови е, тут будуть присутні начальники е, управлінь, е, начальники відділів е, певних служб.
Так, я.
Е, Я розумію, але вони просто присутні.
Вони присутні, ви просто не знаєте про це.
Е, В даному випадку е, хотілося, і ми казали про це, що коли будуть порівняльні таблиці, графіки, вони будуть по цим питанням, можна буде задати напряму питання. Тобто зараз я бачу, що це у- або уникнення.